От, і дуже актуальна це проблема взагалі запальних захворювань. Я завжди починаю з дітей, тому що в 47% дітей, які приходять до нас, це мають проблеми захворювання, запальні захворювання переднього відрізку ока. І дійсно вони збільшуються з віком. Тому що людина, коли старіє, міняється анатомія сльозовідвідних шляхів, зменшується сила від'ємного тиску, коли людина дихає, і, звичайно, появляються різні скарги, особливо, як кажуть пацієнти похилого віку, приходять до мене, ну і до вас, і кажуть, в мене закисає око. Скажіть, а як же ж воно закисає? У вас гній зелений? Ні. У вас гній жовтий? Ні. У вас біленький гній? Так. Ну, це вже говорить про особливості пацієнта. І от, слава Богу, що є певні препарати, які можна призначити безпечно. Якщо можна дивитися, це огляд клінічних випадків запалення поверхні повік. Ми просто нафотографували на прийомі от, запалення різні і різних частин ока, тобто або це мова йде про маргінальний край повіки, або йде про кон'юнктиву. Там, де є, скажімо, фарба, де жінки користуються фарбою, зрозуміло, а там, де є накладні вії, то взагалі часто бувають великі проблеми за рахунок сили, яка опускає вію донизу і деформує саму мейбоміву залозу, яка знаходиться рядом. Через те достатньо часто бувають такі запальні захворювання. От візьміть пацієнт, наприклад, 55 років, 0,4, 0,3 бачить і чомусь, немає тут катаракти, але чомусь 2,5, 2,5. Скільки так 2,5? Він бачить 0,6, 0,5. Ну це ненормально. А за чого? За запалення. Я просто до вас звертаюся. Коли до вас приходить пацієнт із запаленням, перше, що зробіть, перевірте йому зір. Перевірте йому зір. Тому що через тиждень, коли ви його вилікуєте, в нього буде 100% зір, ви будете найкращий лікар в світі. Ну він запам'ятає, що було 0,6. І він побачив, що він не бачив його, розумієте? Тут ми відновили плівку, зняли запалення і практично все нормально. Ну, кожен лікар взагалі думає, що це, яке це захворювання. Ну, достатньо часто призначають там і настоянку календули на повіки, вмиватися дегтярним милом, шампунем та офтальмодеком, або закапувати в обидва ока ці капельки. Але мова йде про те, що потрібно давати дійові речі, які можуть нам допомогти.
Перше, що ми повинні робити, це гігієна повік. От я весь час скажу цю фразу, що при Філатові, слава Богу, що Філатов придумав обробку краю повік зеленькою. Слава Богу, тобто це дійсно нормально, дезінфікуюче, підсушується, іде реепітелізація, відлучується мертва частинка і дуже добре відновлюється, скажімо, край повік. Після Філатова, ну, нічого не було у нас особливого, тому що не було препаратів для цього, щоб, скажімо, реепітелізація пройшла. От ці етапи, про які я сказав попередньо, а третій етап – лікування хвороби сухого ока, паралельно з хронічним запаленням. Четвертий етап – потрібно починати використовувати протиалергійні засоби і на останньому впливати на демодекс, якщо він є. Зараз з'явилися нові технології визначення демодексу, апаратне визначення, і його можна пролікувати двома буквально сеансами. Звичайно, ці всі 5 препаратів ми не можемо зразу призначати, треба дивитися клінічно на все. Перший етап – гігієна повік, масаж повік, лікування запалення повік, ультразвукові зміни і таке інше. Ну, не знаю, дитячі офтальмологи можуть подивитися, це також подібно на гниди. Хто не бачив в натуральному варіанті під щілинною лампою, особливо серед молоді, скажімо, педикульоз, то можна буде от подивитися, це дуже подібно. Різниця дуже велика. Гниду не можна зняти, тобто вона дуже тяжко знімається, а все-таки блефарит легше. Коли краще блефаклін? Блефаклін і блефагель, так? Блефаклін краще. Очищає, має додаткову протимікробну, протинабрякову, протизапальну, імуномодулюючу дію, зволожує, регулює секрецію сальних і мейбоміїх залоз. Як ви бачите, його використовують при різних захворюваннях, в тому числі мейбоміїти, яке є основою всіх хірургічних вже втручань, які перероджуються в абсцеси і таке інше, дисфункції мейбоміїх залоз, хвороба сухого ока, демодекс і так далі. Блефаклін зменшує бактеріальне забруднення. Є наукова робота, де доказано, що якщо використовувати блефаклін 2 рази на добу на протязі 5 діб, це практично відповідає тому, що ви будете закапувати антибіотик. Використання блефакліну для гігієни повік зменшує прояви сухості очей та ураження очної поверхні, нормалізація роботи мейбоміїх залоз. Треба пам'ятати, що блефаклін, да, і теогель, так от блефаклін чим добре, що там серветочка, тобто я завжди пацієнту розповідаю не обробляти, а робити масаж. Тобто обробити і тою серветочкою зробити масаж. І от я дуже люблю блефаклін призначати людям, ну от приходять люди, я люблю, в кого є хороша косметичка.
От, і я запитую, а у вас є косметички Блефаклін? Немає. А ви візьміть, будь ласка, тим більше жінкам, які артисти звертаються до нас достатньо часто. В них, <laughs> ви знаєте, от артистичні очі, колись я зроблю таку доповідь, вони відрізняються зовсім від очей інших людей. Тому що наскільки синдром сухого ока виражений. В мене дві знайомі, які відомі люди, їздять в Америку, в Відні були, вони хочуть зробити ексимерну корекцію, там мінус 5,5, там мінус 6, там можна зробити, від них кругом відказуються. Ширмер 3-4 мм. Тому що це професійна річ. Софіти, постійна хімія на очі, і це дуже-дуже важливо. Так що Бліфаклін – це важлива річ в косметичці. Діагноз: загострення хронічного блефарокон'юнктивіту обох очей, гіперметропія слабкого ступеня обох очей. Ну, такий пацієнт у мене появився, я його сфотографував. Чи достатньо у даного пацієнта для гігієни повік призначити тільки один бліфаклін? Коли ж теагель відмінно розчиняє виділення, очищає, зволожує, заспокоює шкіру повік. Я хочу сказати, червоне віко, набряк. От буває ні з того, ні з цього, да, пацієнта. Зразу, от я люблю дуже теагель. Чому? Зменшує набряк, само собою, але перше знеболює. Знеболює, прохолодно зразу. Уявляєте, гель на повіку. Весь час рухається повітря мимо. І від того, що рухається повітря, зменшується температура повіки через гель. І це дуже важливо. Ну, як ви бачите, тут лускавий блефарит, себорейний блефарит, синдром сухої плівки, гіперкератози. Це при таких захворюваннях бажано теагель. І гіпоалергійний препарат, комплексні терапії заспокоює, охолоджує і зволожує. Це те, що от мені подобається, я от зразу кажу. Мені подобається те, що він прохолодний і зразу знімає набряк. Все-таки теагель. Якщо бліфаклін, так він, ну, для більш такого процесу довгого. А це теагель можна використати за тиждень-два і вилікувати пацієнта. Другий етап – побороти вторинну інфекцію, призначити антибіотикотерапію, ефективний препарат, звичайно, повинен бути безконсервантна форма, тому що ми вже цього навчилися. І який же ж антибіотик вибрати? Макроліди в офтальмології і азаліди, вони володіють бактерицидною дією. І в чому мотивація даного призначення? От АЗТР, не знаю, пам'ятаєте, я вам говорив про зелений гній, жовтий і білий, так? От бабусі, які приходять до мене, ну бабусі, я вже дідусь, так, якісь старші люди приходять, я завжди кажу, знаєте, У вас закисає око? Так. Все. Я назначаю їм на 3 дні АЗТР. Дітям це святе, так? Цей препарат призначається, тому що можна з нуля. Але як ви знаєте, які вони щасливі і задоволені? Тому що, в принципі, на якийсь певний час, а на який час? На 2 тижні. Тому що його концентрація тримається 2 тижні. І дуже зручна форма по одній краплі 2 рази на день, 3 дні. Тобто там унідози і немає проблем. І через 24 години після закапування одної краплі тримається концентрація антибіотика, <clears throat> терапевтична форма. І триденне закапування АЗТРу забезпечує понад 2 тижні от підтримку процесу. Запитують, коли можна закапувати іще. Ну, зрозуміло, коли. Через 2 тижні ще раз можна закапати, якщо вже там, ну, не допомогло щось, все рівно. При зеленому гної ви його можете не закапувати. Тобто ви закапуєте його при жовтий гній, це приблизно 80% пацієнтів, дітей, які приходять. От. А при зеленому, будь ласка, експериментуйте з сильнішими краплями, але як препарат вибору, я читаю от часто педіатрам, <clears throat> сімейним лікарям, педіатри дуже люблять цей препарат. Я думаю, вони виписують його більше, ніж ми з вами, тому що їх більше. Ну, і вони хочуть бути хорошим лікарем. До них прийшла дитина, а в дитини закисає око, да? Дакриоцистит новонародженого. З чого починати? Ну що, зондування? Зондування, звичайно, потрібно до 3 місяців зробити. І ми це робимо. Але тоді, коли вже розказали, як правильно зробити масаж, як притиснути кут на сльозний мішок, як подивитися серветочкою, скільки виділяється, якої рідини, чи там є гній. А потім уже, будь ласка, запропонувати АЗТР, слава Богу, що його можна приміняти з народження. От. Ну, знову таки, бачите, він без консервантів, для новонароджених, дітям у період вагітності та лактації та безпечний пацієнтам похилого віку. Ну, є такий період, знаєте, закоханості в якийсь препарат. У мене він зараз. Тому що час від часу появляються нові препарати, да? Змінюєш свою думку. А тут, знаєте, коли маєш таку досвід, то вже його і рекомендуєш. Так що при таких запаленнях бліфаклін 2 рази на добу 20 днів, теагель призначаємо і АЗТР на 3 дні. І ще раз наголошую, по одній краплі 2 рази на день, всього-навсього 3 дні. Ну, патофізіологічний механізм вам зрозумілий і багато показуємо ми в доповідях. Третій етап лікування самої хвороби синдрому сухого ока, який назвали на кінець то хворобою, але якого немає в МКХ. Ну, це вже добре, так, тому що це ціла група захворювань.
От іще випадок. Загострення хронічного блефарокон'юнктивіту обох очей, гіперметропія слабкого ступеня обох очей. <clears throat> Знову хочу сказати, і в цього пацієнта, цих пацієнтів не було одиниці зору. Через те перевіряйте, будь ласка. Ну а після того, як ми вилікуємо, звичайно, цього пацієнта можна рекомендувати операцію з приводу катаракти, тому що він уже до нас прийшов, треба повноцінно його обстежити. От поширена ситуація, бачите, 32 роки, 65 років, знову таки, бачите, 2,5, 3,25, чомусь 0,4, 0,5. А тому що при такому оці дотримати, що можна перевірити. От ніхто не перевіряє, коли людина приходить з гноєм, ніхто не перевіряє зір. Чого? <laughs> Я не розумію цього. Треба це робити обов'язково. Це корисно для вас, це корисно для пацієнтів, і це буде правильно. Діагноз: гострий блефарокон'юнктивіт обох очей, гіперметропія слабкого ступеня обох очей. І цей пацієнт страждає цукровим діабетом. От, наступний пацієнт, ви бачите, цей пацієнт страждає діабетом другого типу майже 15 років. І протягом 10 років хвороба сухого ока, ну, можна уявити, скільки препаратів, крім інсуліна, цей пацієнт отримує. І рекомендоване лікування: бліфаклін, теагель, азетер, по одній краплі два рази на день 3 дні і теолоздуа на один місяць. Я не знаю, чи є в Україні офтальмолог, який не виписує теолоздуа. Приїхав в один районний центр, круто так, знаєте. От ти думаєш, що як щось продвинуте в нас є, так? Ні, слава Богу, в нас наскільки освічені офтальмологи, що от знову, от подивіться, ну чого при мінус 1,75 і мінус 1,5 ми бачимо 0,5? А тому що запалене око. Нема причини іншої. Тобто ми потім обстежуємо всіх цих пацієнтів, і тиск нормальний, гострий кон'юнктивіт обох очей, міопія слабкого ступеня. От, пацієнтка 7 років, гострий кон'юнктивіт обох очей, міопія слабкого ступеня обох очей, бліфаклін дитині і азетер, безконсервантна форма на 3 дні. Діагноз: гострий кон'юнктивіт правого ока, міопія середнього ступеня обох очей 0,5-0,9, ну тут мінус 5,25. От, ви бачите, от який край повік. Пацієнтка 29 років, гострий кон'юнктивіт правого ока, міопія також невелика, бліфаклін, азетер. Я думаю, достатньо буде, ну, буквально це на, по-перше, через 3 дні ми побачимо результат, а по-друге, ми це можемо вже перевіряти в подальшому зір десь через тиждень. Знову таки подивіться цей зір.
Перевіряйте зір пацієнтам з гнійними і запальними процесами ока. Просто я вас дуже прошу, тому що ми можемо щось і пропустити, тобто можемо і помутніння рогівки, коли око заклеєне приходить, ну як ви можете, скажімо, визначити 100%. Поміряти тиск, дійсно, промили око, поміряли тиск. І тиск, от бачите, як танцює, 23 мм ртутного стовпа. Тому що праве око запалене, через те такий тиск. Через те робіть повноцінно, промийте очі, будь ласка, і робіть повноцінні обстеження. Пацієнт 76 років на момент огляду після факоемульсифікації на правому оці 3 тижні тому назад, артифакія, гострий блефарокон'юнктивіт, гіперметропія слабкого ступеня. І пацієнту, от, як казала Крістіна, тобто після операції катаракти дуже добре було призначити Теолос Дуо за рахунок тригалози, яка епітелізує рубець, тобто там, де ми робимо 3 проколи, от, хоч вони по 1,5-2 мм, але все-таки потрібно зробити, тобто певний час покапати. Скільки капати? Нема такого прописаного поняття, скільки капати. Є лікар. Є лікар, і я взагалі щасливий, що в нас сльозозамінників в Європі 263, в Італії. А у нас їх близько 20 поки що, так? І як добре, що вони є. Тому що коли приходять пацієнти до нас, то у нас є варіант вибору. У нас немає пацієнта, який би прийшов і зразу був задоволений. Так, комусь буває, ми попадаємо так, як потрібно, а комусь треба поміняти, змінити. І от десь буває на третій раз приходить пацієнт просто щасливий. Розумієте? І це часто буває, коли ми приміняємо Теолос Дуо. Спасибі за увагу.